Шановні присутні, дійсно, що Олімпійські ігри у нас починаються з шкільного залу. Буду лаконічним, а стан справ там дійсно дуже такий, можна сказати, незадовільний. Чому? Тому що спортив, спортивний шкільний зал забезпечений інвентарем трошки менше двадцяти процентів. Ви вдумайтесь. І з цього починаються Олімпійські ігри. Я вже не кажу, а це двадцять тисяч сорок сім шкіл. Я вже не кажу про тринадцять тисяч шістсот сільських шкіл, де ще стан ще гірший, нижче десяти процентів. І без державної програми шкільний зал, над якою ми б'ємось, але ж уряд нам відмовляє, і без такого загалу, де ми повинні підняти це питання як державне, і не на нашому рівні, а на рівні Кабінету міністрів, а може президента самого. Ця мертва е, е, точка не здвинеться е, з, з місця. І тут повинна, а у нас приклади рішення вирішення цих проблем є. Це програма «Шкільний автобус», де ви знаєте, в селах забезпечені повністю, і повністю, майже повністю. І е, дають нам навіть на спортивні змагання ці автобуси, щоб довести дітей до спортивних змагань. Це комп'ютеризація шкіл, ця програма вирішена, шкільний підручник. Тому тут приклад є. І треба його вирішувати от на такому рівні. Ще наступне. Я б хотів би зачитати тут присутній громаді наступне. Постанову Кабінету міністрів витяг з протоколу номер п'ятдесят дев'ять. Погодитися з пропозицією Міністерства у справах сім'ї, молоді та спорту Павленка Юрія Олексійовича про, ви, про визнання постанови Кабінету міністрів України про державні тести і нормативи оцінки фізичної підготовленості населення України такою, що втратила чинність, і там по тексту. Ви вдумайтесь, там ця постанова передбачала, що про внесення змін можна вносити зміни. А ми ліквідували всю постанову. А з цією постановою ми ліквідували можливість працювати тренеру. На швидкість тести в школі не можна проводити, на витривалість теж. Теж. Все. І що робити після цього? На, е, протягом одного місяця треба було внести пропозиції. До цієї пори пропозиції не внесені. Ми свої пропозиції подали. Фізкультура в школі перетворюється на формальність. Ви розумієте в чому? Як відбір проводити, ну це не зрозуміло взагалі. Що стосується, я коротенько буду тезисно. Ми провели першу шкільну олімпіаду серед загальноосвітніх шкіл. Олімпіаду. Першу присвячену Олімпійським іграм. Зимовим видам, лижним гонкам. У нас з цієї кількості шкіл шістдесят шкіл мають лижі. шістдесят шкіл в державі мають лижі. Це враховуючи наші Івано-Франківську, Тернопільську, Львівську область. То, то, то. Про що ми можемо тут казати? Наступне. В армії, я вам заявляю, тому що випускник Республіканського училища є міністром оборони Михайло Брониславович Єжель. От. І в армії, і мій товариш Величко теж є головою спортивного комітету Міністерства оборони. Ні однієї пари лиж не було куплено за рахунок років незалежності. А ви знаєте, що солдати якраз в суботу, в неділю, вони були на лижах. От. Ми беремо самий успішний, я не кажу про вищі навчальні заклади, теж та ж сама е, ситуація. Немає лиж. Про який зимовий вид спорту ми, ми ведемо тут мову? Треба, мабуть, починати з інвентаря. Давайте в пустелі вчить плавання на піску, ще щось, якісь моменти. От. Давайте беремо самий успішний вид спорту біатлон. Ми працюємо е, з Володимиром Михайловичем дуже тісно. Але ж навіть в цьому виді спорту у нас, що стосується збірної команди, там все нормально. Я про тренерські кадри. А тільки нижче спускайся до рівня дитячо-юнацьких спортивних шкіл, шкіл інтернатів, немає їх просто в державі, немає, цих тренерів. І зараз стоїть питання завозити за кордону для того, щоб працювати. Я вже не, про матеріальну базу тут було сказано, ви всі тут фахівці знаєте, в якому вона стані і таке наступне. Що стосується дитячо-юнацьких спортивних шкіл, я коротенько, тут теж було сказано дуже багато. Ми їх просто знищили, я вам чесно скажу. Знищили своїми руками, тихенько, і це робимо, продовжуємо робити. Передача з одного відомства в другу, в комунальну власність, комунальна власність, там є якийсь, якийсь готель, якісь спортивні зали, на Дніпрі там територія якась відповідна, потім передають знов нам, вже без нічого е, її немає. Е, я вам скажу вам, е, ми провели опитування останнє, двадцять, двадцять шкіл за, е, от, за, за передсвяткові дні. Нас учбово-спортивну роботу, де є чотири-п'ять відділень, а тут, тут начальники управління з областей, вони це знають, я просто новини не відкрию. На цілий рік дві тисячі чотириста гривень. Ну про що, про який спорт? Зруйнували систему змагань. Ми ж самі. Цієї перед... В освіті десь ми там ще ці копійки знаходили і, і календарі тримаються то в областях на освітянській, на, на освіті, то в основному. І тут не треба було нічого створювати нового, передачу якусь робити. Проаналізувавши, я е, давав е, Олімпійські ігри, результати Пекіну, медалі. Освіта три, СКА один, Колос один, Україна чотири, Динамо немає і, і, і все. От у нас вихідці спортивних шкіл, з яких були. От, от він є тут є, я можу розпечатати і передати. Це і там ще маса різних спортив... проблем в спортивних школах, а це низька зарплата. Мені до мене, е, буквально я на свята зустрів е, свого колегу, він, який продовжує працювати в місті Славути Хмельницького. Я кажу, яка тебе заробітна плата? тисяча шістсот. Я кажу, я просто допрацьовую.
От і все. Ну, без заробітної плати ми нічого не зрушимо. Основна, основна в чому, да, максимально приблизити дитячу юнацьку спортивну шкіл, школу до, до загальноосвітньої школи. Це правильно в цих умовах, це треба зробити. Тому що секційна робота в школі, вона на, е, тільки, як кажуть, живе, живе, е, чуть трошки-трошки живе. І це є велика проблема. Діти не йдуть в спортивну секцію шкільну, тому що там нічого немає, і ви розумієте, і ніхто не хоче вести за ці гроші. Мало, ніхто не хоче платити. Ми з Ніколаєнко там зробили постанову е, десять-сорок процентів. Вона, хто хоче, платить, а грошей то в основному нема. І для наших колег, учителів фізичної культури, ніхто нічого не платить. От в, в такому, в такому стані е, наш, наш резервний, резервний спорт.